Сьогодні у програмі реформа профільної середньої освіти. Що нового?
Освітня субвенція. Як вона працює для відновлення сховищ, харчоблоків та придбання шкільних автобусів? І короткий дайджест інших освітніх новин.
Друзі, привіт!
Вітаю! В ефірі свіжий випуск освітнього маркера і добірка головних новин травня. Та перш за все вітаємо всіх освітян, учнів та їхніх батьків із завершенням навчального року.
А я підготував навіть віршик з цього приводу. Останній дзвоник, шкільний поріг, прощайте час, важливі кроки, вчителі поруч, як друзі батьки, їхні уроки збережем на віки. Дитинство прощається, юність зліта, нові горизонти, мрії, висота, про школу у серці пам'ять жива, прощай, наша юність шкільна.
Браво! Браво, Ярко!
Я старався. Ну, а якщо серйозно, то яке твоє ставлення до оцих всіх урочистостей, шкільних лінійок? Як думаєш, ця традиція ще не застаріла?
Чесно, я обожнюю всі. Останній дзвоник, перший дзвоник, театри, вистави, екскурсії – це моя стихія. А ти що думаєш з цього приводу?
Підтримую. Єдине, що хочеться позбутися в цій традиції, це надмірної формальності і в деяких випадках примусової участі.
Ось тут повністю з тобою погоджуюся, бо все ж таки йдеться про свято, а не про ще один пункт звіту. Друзі, а що ви думаєте з цього приводу? Пишіть нам у коментарях.
І не забудьте поставити вподобайку та натиснути на дзвіночок.
А ми гайде до новин освіти.
Реформа профільної середньої освіти набирає обертів. 7 травня на базі платформи «Освіта» Всеукраїнської асоціації об'єднаних територіальних громад відбувся онлайн-діалог заступника міністра освіти і науки України Андрія Сташківа з керівниками органів управління освітою в громадах щодо самої реформи, загальних правил та вимог формування мережі ліцеїв, нового положення про атестацію та особливості підвищення кваліфікації вчителів. Посилання на запис даної зустрічі ми залишили під відео.
Наступний крок – громадське обговорення реформи профільної середньої освіти та особливостей її впровадження. 17 травня обговорення відбулися у Львові, 23 травня в Полтаві, а попереду ще низка регіонів.
Паралельно з цим відбувається формування пропозицій змін до нормативно-правових актів. Частина з них уже презентована командою міністерства. Сподіваємося, зовсім скоро ми розкриємо вам усі подробиці.
А поки оновлюється законодавча база, я пропоную повернутися на кілька кроків назад і обговорити, у чому ж полягає суть реформи. Минулого випуску ми почули позицію міністра Оксена Лісового, та соцмережі киплять і далі, тож я пішла досліджувати ще. Наприклад, поставила собі питання, а що є передумовами реформи? Виявилося, що все доволі обґрунтовано. По-перше, учні 10-11 класів наразі мають понад 15 предметів для опанування. Здається, навіть у моїй університетській програмі їх було менше.
По-друге, 12 клас – це світова практика, окрім двох країн, про які ми навряд чи скажемо щось хороше. По-третє, українське учнівство досі не мало практики вибору навчальних дисциплін, а це, погодьтеся, не абияка мотивація. І по-четверте, ми маємо змогу забезпечити глибинну профорієнтаційну роботу. Отже, як на мене, підґрунтя та переваги зрозумілі.
Як учитель цілком підтримую тебе. Але давай будемо чесними, академічні показники наших старшокласників також суттєво знизилися. Порівняння результатів PISA за 2018 і 2022 роки, як на мене, свідчить про те, що старі підходи не працюють, а аналіз ринку праці засвідчує, що академічне спрямування з поглибленим вивченням дисциплін є дуже важливим, але професійне спрямування – це невід'ємна складова відбудови та відновлення країни. І саме люди з професією в руках потрібні вже і будуть затребувані у майбутньому.
Погоджуюся. Тим більше, що деякі профтехи наразі дають такий рівень знань і навичок, який відразу відкриває можливості працевлаштування. Навіть цікаво стало, а чи знайшла б я профтех дотичний до моїх шкільних уподобань? Багато читати, багато писати, багато сперечатися з однокласниками.
Одразу видно, що Яся залишилася би в академічному ліцеї. Ти зараз ніби зробила короткий переказ мовно-літературного напрямку. Не менш цікаво в академічних ліцеях буде і тим, хто цікавиться природничими науками, так званий STEM, або соціально-гуманітарними.
Ох, Ярко, ти зараз проговорив аргумент противників реформи. То що ж змінюється, якщо ми повертаємося до профілів, за якими вчилися і ти, і я? Упевнена, багато хто зараз ставить собі таке питання. То що ж змінюється?
Багато чого змінюється, бо ми говоримо не про що, а про як. Відхід від класно-урочної системи, а натомість проєктне та модульне навчання, гнучкі групи, посилення варіативної складової. А про це ми вже детально говорили минулого разу.
Говорили, але переконана, що точно будемо повертатися ще. Як показує досвід громадських обговорень у травні та дебати у соцмережах, запитань іще багацько.
А якщо ви маєте запитання, залишайте їх у коментарях під цим відео. Ми обов'язково підготуємо відповідь.
Минулого випуску ми говорили про освітню субвенцію на будівництво і ремонт укриттів, про умови її розподілу, дослідили платформу DREAM та її можливості для прозорого розподілу фінансування. Час підбивати перші підсумки. Ярко, то які новини?
Новин багато. У період подачі заявок, а це було з 18 до 26 квітня, на платформу DREAM громади подали 108 проєктів для отримання фінансування ремонту та будівництва укриттів коштом субвенції. І комісія МОН відібрала 50 з них. Загальна вартість реалізації цих 50 проєктів складає 2 мільярди 19 мільйонів гривень. Кошти спрямують на будівництво та капітальні ремонти укриттів та споруд подвійного призначення. У Харківській області відбудеться будівництво 5 протирадіаційних укриттів і сховищ, капітальний ремонт одного протирадіаційного укриття. У Дніпропетровській області збудують 6 протирадіаційних укриттів та сховищ і проведуть капремонт двох споруд подвійного призначення.
У Запорізькій області збудують 5 протирадіаційних укриттів, у Чернігівській збудують 5 та відремонтують 2 протирадіаційні укриття. У Миколаївській відбудеться будівництво 3 укриттів та ремонт 4 захисних споруд і протирадіаційних укриттів. На Херсонщині побудують 3 захисні споруди та проведуть капітальний ремонт одного підвального приміщення. На Одещині профінансують будівництво 3 споруд подвійного призначення та ремонт однієї споруди. І в Сумській області відбудеться будівництво 4 і ремонт одного протирадіаційного укриття.
Як бачимо, пріоритетними є ті регіони, що розташовані ближче до лінії фронту і де в поточному навчальному році велика частка дітей не мала доступу до офлайн-навчання. Радію поверненню малечі до шкіл. Але є й ложка дьогтю. Цьогоріч освітні управлінці не були проінформовані завчасно про необхідність підготувати проєктно-кошторисну документацію саме на облаштування протирадіаційних укриттів і опинилися в ситуації, коли горять терміни. Тож сподіваюся, що наступного року термін підготовки та подачі заявок на фінансування укриттів коштами освітньої субвенції буде довшим.
Тим паче, що настав час готувати проекти модернізації їдалень і харчоблоків у школах. Ще одне травневе завдання для освітніх управлінців. Конкурсний добір проєктів відбувався аналогічно до попереднього, через платформу DREAM. Ясю, а які умови встановило МОН для отримання фінансування коштом субвенції?
Перш за все, для модернізації базової кухні в закладі загальної середньої освіти важлива кількість учнів. Вимоги ви можете побачити на екрані. Також важливими є наявність проєктно-кошторисної документації, створення протягом року або наявність у регіоні фабрики кухні, у якій заплановано реалізацію проєкту, наявність кількох прилеглих закладів освіти, утримувачів послуг до школи, де буде опорна кухня, безпечність умов освітнього процесу, співфінансування проєкту з місцевих бюджетів, комплексний підхід, який передбачає придбання обладнання, реконструкцію та або капітальний ремонт приміщень. Термін завершення проєкту до кінця поточного року.
Сподіваємося, усі встигли підготувати заявки і вже в наступному випуску ми дізнаємося, хто отримає відповідне фінансування.
Але перелік можливостей для фінансування не обмежується, адже в активному процесі придбання шкільних автобусів. Ярко, розкажи, які правила отримання субвенції на шкільні автобуси?
Експерти проекту DECIDE проаналізували алгоритм розподілу субвенції. І серед головних особливостей наступні. Комісія МОН розподілятиме субвенцію пропорційно до кількості учнів, які потребують підвезення, на підставі поданої обласною військовою адміністрацією інформації та даних Державної статистичної звітності. Зазначену інформацію ОВА мають подати не більше, ніж через 30 календарних днів з дати розміщення оголошення для проведення розподілу субвенції на сайті МОН. І використання субвенції здійснюватиметься на засадах співфінансування. А детальна інформація про особливості порядку розподілу субвенції викладена в інфографіці, посилання на яку ми залишили під відео.
Якщо посеред випуску ми з'являємось на загальному плані, це може означати тільки одне.
Короткий дайджест.
Так, але цього випуску ми хочемо згадати основні події і новини навчального року, що минув.
Тож підіб'ємо підсумки 2023-2024 навчального року.
Короткий дайджест. Перш за все, після паузи в один рік на ваші екрани нарешті повернувся освітній маркер.
Підписуйтеся та ставте дзвіночки, щоб не пропускати нові випуски. А 19 вересня відбулася перша стратегічна сесія щодо реформи профільної середньої освіти, яку ми так активно висвітлюємо в наших випусках.
Цю реформу вважають одним з найбільших викликів, адже йдеться про комплексні рішення в умовах невизначеності, обмеженого фінансування і неабиякого спротиву. Але реформа рухається, адже, як зауважив Сергій Колебошин, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань освіти, науки та інновацій, реформа профільної середньої освіти – це підґрунтя для розвитку нашої держави на десятиріччя вперед. Нова українська школа отримала додаткове фінансування.
Та головне, що окрім фінансування реформи, посилилося і розуміння її важливості, відбулося повернення до підготовки педагогічних працівників, до напрацювання справді відмінних навчальних матеріалів. Новій українській школі бути. У цій новій українській школі особлива увага приділяється урокам захисту України.
Для переосмислення дисципліни виділили понад 1,5 мільярда гривень. Ці кошти направлені на підвищення кваліфікації вчителів навчального предмету «Захист України» та на закупівлю засобів навчання та комп'ютерного обладнання для навчальних кабінетів.
А ще у нас з'явилася українська мрія. У цьому застосунку учні зможуть знайти бібліотеку контенту, який потрібен конкретній дитині, інформацію про освітні програми, курси, позашкільні активності, олімпіади, гуртки, а також підібрати корисні відеоматеріали.
Запуск застосунку чекаємо вже цього року. У МОН цьогоріч презентували стратегію з планом діяльності до 2027 року.
Тепер ми бачимо, куди рухається наша освіта в графіках, картинках та цифрах. А ще на початку цього навчального року ми отримали нове положення про атестацію педпрацівників. Згідно з ним, рішення щодо присвоєння вищих кваліфікаційних категорій та звань тепер може приймати атестаційна комісія на рівні освітнього закладу.
А ще передача документів і сама комісія можуть відбуватися онлайн. Керівник закладу може ініціювати позачергову атестацію, процедура сертифікації зараховується як атестація. Багацько суттєвих змін.
Наказом МОН затверджено право проводити позапланові перевірки у закладах освіти під час воєнного стану Державною службою якості освіти.
Та є умови, згідно з якими така перевірка можлива. Фахівці Державної служби якості освіти зможуть здійснювати перевірку, але після звернення освітнього омбудсмена, у разі виконання розпорядження, виданого за результатами проведення службою або її територіальним органом попередньої перевірки, або після звернення фізичної особи про порушення, що спричинило чи може спричинити шкоду. У світовий топ-50 вчителів потрапили українські освітяни Артур Пройдаков та Людмила Таболіна.
А після цього Артур Пройдаков увійшов у десятку найкращих.
Наші освітяни неймовірні.
А також ми особливо пишаємося тими освітянами, які боронять нашу країну в лавах Збройних сил України. Ярославе, моя подяка тобі. Моя подяка кожному та кожній із 900 працівників сфери освіти, які стали на захист нашої країни.
І наша підтримка командам тих закладів освіти, які були пошкоджені або зруйновані. Як мінімум 3500 шкіл, садочків, університетів постраждали від бомбардувань та обстрілів.
Але ми працюємо, щоб відновити, щоб зробити освіту кращою, щоб ті 2 мільйони українських дітей, які наразі перебувають за кордоном, поверталися додому заради якісної освіти.
І, звичайно, щоб наступний навчальний рік став і роком нашої перемоги.
Це був насичений рік і насичений випуск.
А з особливо приємного розпочалися літні канікули. Ясю, от як ти любила проводити літні канікули у школі?
Я читала, спала, їла щось смачненьке. А ти?
Ну, я гасав по лісах, по полях, катався на велосипедах і так далі. Тому думаю, що зі моєю службою в цьому році у мене будуть такі самі канікули.
А ми з вами прощаємося, але лише до липня, бо канікули чи ні, а зміни в освіті відбуваються постійно.
Сподіваємось, наступного місяця вони будуть тільки позитивні і ефективні.
Так, а які б не були, ми все одно вам все розповімо у наступному випуску.
Тож щасти вам!
Всього вам найкращого, дорогі глядачі! Побачимось у липні!